Привіт, я Каріна. Думаю, ви вже бачили ці дуже багато відео про Тему, розпаковка з Тему, unpacking by Temu. І сьогодні до нас знову приїхала посилка з Тему. Я вже старалася зняти таке відео, але мені щось не сподобалось, і я його так і не виклала. Тому зараз ми будемо розпаковувати ось цю посилочку. Вона така невеличка, але я знаю, що там достатньо багато чого. Для розпаковки цієї посилки я візьму такий ножичок, у мене він розорик. І розпаковую. Ну, тут достатньо багато чого. Я буду витягати з цієї посилочки повністю рандомно. Я не буду якось обирати, що мені взяти, тому... О! Це штучка для дому. Це чіпляти на кран. Я зараз покажу, як воно працює. Це таке, як... Не знаю, як це назвати, але воно може з ось цієї дирочки текти водичка. І якщо потягнути, розкрити ось так, ось так, бачите, то воно буде йти як душ. На кухні це дуже прикольна штучка, тому що як душ, воно дуже зручно мити фрукти, овочі. Коротше кажучи, прикольна штучка. Я залишу усі артикули на все, що ми замовили у своєму телеграм-каналі. А ось тут я буду вам прикріпляти скрін, як це виглядає на сайті Тему. Наступне, що ми маємо в цій посилочці. Знову штучка для дому. Тут дуже багато речей, котрі ми замовили для мене, але щось мені нічого не попадається поки. Це для душу, це для ванну, для ванної кімнати. Я не знаю, як це пояснити. Ну, ви його кріпите на стінку, чіпляєте сюди душ. Це все, що я можу про це сказати. Так, о, далі така прикольна штучка. Це для тих, у кого забитий ніс. А, як в мене. Якщо ви можете почути, в мене не дуже зараз такий гучний голос. Та я не дуже добре розмовляю, як в інших відео, тому що в мене трошки воно хворіє. Це ось така, як ми це називаємо, парілка для носа. Бо вона, я не знаю, ось так вона виглядає. Ми замовили супер м'ята. Як я розумію, це, це для тих, у кого закладає ніс, там, можливо, як зірочка, але інтерпретована версія. Зараз я відкрию. Я її відкрила. Вона, як тільки я дістала його з пакету, тут прям такий стоїть аромат м'яти сильний. Прикольно, така. Оп.
Воно як дуже така м'ятна зубна паста. Не відкривається. Оце воно мені носа пробило. Якщо у вас закладений ніс, це не реклама. Беріть. Наступне це така маленька губка для очищення взуття. Якщо воно у вас забруднюється, особливо якщо це взуття біле, то ця гумка наче повинна прибирати увесь бруд. Зараз я її дістану. Так вона виглядає. Ось так вона виглядає в житті. Мені вона нагадує гумку, котру ми використовуємо для того, щоб прибирати олівчик з зошита. Вона, вона, до речі, має такий легкий приємний аромат. Да, навіщо я нюхаю? Нюхаю. Прикольно, вона така еластична, як справжня гумка. Я вам напишу, я спробую її, бо в мене зараз біле взуття. Я її спробую, покажу вам, скажу, як мені вона у використанні. Зараз я вже подивилася, що я дістала, бо я дістаю тільки те, що для дому. Це ось такі дві губки. Я не знаю, бачили ви в тіктоці чи ні, але такі губки, вони дуже популярні в Китаї, в Кореї і в нас, напевно. В мене вже є така. Я використовую її для того, щоб, знаєте, коли у вас бруд якийсь на тілі, це дуже корисно прибрати, там леп, як його називають. Оці гумки, вони дуже популярні в тому, що вони дуже круто скатуються зі шкіри і воно легко знімається. Тобто, коли ви, можливо, витираєте тіло рушничком, у вас залишаються якісь такі котунці. А після такої гумки, губки, у вас такого ніколи не буде, я вже пробувала, мені дуже подобається. Наступне, що я дістала, це ось такі два крабики. Ось цей приїхав поламаний. Він має виглядати ось так. Я зараз це розпакую, але це я не буду розпаковувати, бо він приїхав поламаний, і в нього ось тут скотч. Якщо ви, ну, ви не бачите, але я бачу в житті, що тут ще скотч додатково. Крабик приїхав зламаний, тому ми не будемо розпаковувати і зробимо фотографію цього на тему. А цей крабик, другий, він приїхав цілий. Я його розпакую. Ой, він такий величенький. Я вважаю, що він буде дуже класно виглядати на волосі. Я дуже хотіла собі цей крабик, але, на жаль, він приїхав зламаний, і тому в нас тільки ось такий екземпляр цілий. Не знаю, якщо ви бачите, то воно дуже гарно виглядає. Тут блакитні та жовтенькі такі плямочки. Дуже патріотично, до речі. На камері воно як зелене. До речі, до моєї кофти підходить. А на, так, на відео воно зелене, а в житті воно прям видно те, що тут блакитне та жовтеньке. Такого не дуже веселого моменту переходимо до більш цікавого. Це сукня. Така блакитна. До речі, мені подобається, яка в нього в неї упаковка. Оп.
Це, мені здається, софт-матеріал, хоча я не впевнена. Я зараз питаю маму і точно вам скажу. Ось така сукня. Це плаття не для мене, а для моєї мами. Вона сказала те, що матеріал тут класний. Це не софт, а може й софт, я не дуже розбираюся, але воно дуже приємне, на літо буде дуже класно, тому що вона така, ця тканина, мені здається, пропускаюча повітря. Так сказала, наче я дуже шарю. <laughs> Коротше, сукня класна, мені подобається, мамі подобається, матеріал приємний. І коштує вона недорого. Наступне це знову краб. Це ось такий достатньо великий краб. У мене дуже довге волосся. Ну, можливо, для вас не довге, але для мене достатньо довге. І не всі краби тримають його. Тому в мене раніше був великий краб, але він зламався. І я замовила нарешті новий, бо в нас в Кривому Розі я такого не знайшла. Ого, він такий прям. Ну, зараз спробую зібрати волосся, як я його завжди збираю. Я роблю ось так. Раніше я по-іншому, а раніше я брала ось так. Так. А, з такою зачіскою я ходжу по дому, бо мені зручно, коли волосся зібране, бо воно довге. І цей краб дуже класно тримає. Я завжди так перевіряю всі краби, чи тримають вони моє волосся. Слухайте, мені він дуже подобається, бо він дуже зручний. І він такий прям, ну, крип... сильно тримає волосся. Знову краб, але вже ось такий. До речі, мені здається, він такий достатньо естетичний. Я хотіла сказати естетик, але щось не в те русло мене підтягнуло. Ой, він також такий цупкий, прям такий моцний. М-м, а виглядає він класно. Ну, я зараз спробую зробити собі швидку таку зачіску. Як, ну, я чесно таку зачіску роблю. Але я роблю... Ой, воно таке, таке прямо ух! Як вчепилося у голову. Маківку мені, то ну, дуже приємно. Так, зараз це ми ось так. Ось так. Оп! Коротше, я потім подивлюсь на монтажі, як вона виглядає. А ви пишіть в коментарях, як вам, по-перше, такий формат відео. Відео, а по-друге, як вам цей краб. Наступне. Не знаю, ви, напевно, знаєте, але я зараз розкажу. Я дуже люблю усе з вишнями, вишневе, колір вишневий, все, що пов'язане з черешнею, з вишнею, мені все подобається. І тому наступне це ось такі Toothpaste Tablet. Це такі зубна паста у таблетці. Не знаю, як це пояснити, але, як я розумію, його треба розжовувати. Або знаєте, як його треба використовувати? Можливо, намочити рота, покласти і зубну щітку. Ну, це варіант для тих, хто кудись їздить. Зараз я розпакую. Буду unpacking. Єй! Так, зараз я... Взагалі на картинці я думала, що вона буде більшою. Ой, ух ти, вони такі матюпутьки. Цікаво, як вона пахне. Ого. Port, Protection. Це я оцінюю. Ой, як воно пахне! Ну, я просто... Ого. Тут і ось така штучка, щоб вони не висохли, і ватка. Насправді прикольно. Ой! Це краще пробиває ніс, ніж ота штучка. Ось такі вони. Не знаю, правда, поки як ними користуватися, але тут написано. Ага. Chewing cleaning. А, його просто треба розчищувати. Нормально, зручно. І вже воно, до речі, мені не пахне м'ятою. Мені подобається, як воно зроблено. Ватка, protection. Класно. Я думаю, всі знаєте, що шовкова тканина, вона дуже корисна для шкіри. І дуже багато зараз роблять наволочок, тому що це корисно для волосся, для обличчя. І я замовила собі навіть дві таких, два таких набори. Це блакитні. Ой! Ого! Вони такі здорові. До речі, вони дуже приємні. Мені подобається колір. Він не такий, як на камері, він більш ніжніший, але це не дуже важливо, я думаю. Я не знаю, я не пробувала ще спати на шовковій, тому все одно я буду монтувати не сьогодні, а точно завтра. Тому напишу вам на монтажі, як воно. Наступне це ось така маска для сна. Тільки нещодавно мені приїхала <clears throat> шовкова маска для сна, але я вирішила, що зима може бути холодною, і тому треба купляти більш теплий варіант. До речі, всередині вона шовкова. Я цього не очікувала, чесно кажучи. Там на картинці тільки перед. О, вона така м'якуська, така класна. Зараз покажу. До мене нещодавно приїхала, знову ж таки, Тему, але я знімала відео, але я його не виклала. Ну от, приїхав мені ось такий набір. І тут є ось така маска. Ой, ось. Вона вся шовкова, а ось тут тільки ця частинка, котра буде до очей.
Наступне це штукенція в дім. Як я пам'ятаю, це для того, щоб регулювати вікна. Більше нічого не можу про це сказати, бо це замовляв більше як мій тато, а не я. Далі ось такі штучки для носа. Я чула, що вони дуже корисні, тому що це вириває якийсь шкірний шар. І потім ці сальні нитки, вони знову з'являються. Ну, я не знаю, мені подобається це робити, бо тоді прибираються чорні точки. І я замовила їх двадцять одну штуку. Знову штучка для вікон. І далі я беру такий маленький пакетик. Частіше всього з Китаю в таких пакетиках приїжджають прикраси. Але це трошки інше. Ой, які вони cute! Це такі маленькі ой, ромашки. Вони вдягаються на навушники, котрі вставляються в вуха. Ось ця резиночка, в неї вставляється навушник, і ви чіпляєте ось так його собі, щоб не загубити свої навушники. Ну, звісно, на волосі воно не буде триматися, але на шию буде зручно. І якщо ви одягаєте навушник, то у вас ось тут ромашка. Це дуже круто для тих, хто не носить сережки, як я. Це моя мама замовила собі, я не можу це коментувати, бо я не знаю, що про це сказати. Тому переходимо далі одразу. Це знову ж таки шовкові наволочки, але тут ще дві резиночки в наборі. Як я пам'ятаю, ці наволочки, як і блакитні, вони розміру п'ятдесят на сімдесят. Як і моя подушка. Ага. О, до речі, вони не однакові. А ось тут, виходить, що є такий карман, куди ви кладете свою подушку і накриваєте зверху. Тобто вона повністю у вас буде закрита. А в блакитних наволочках, як можна побачити, тут просто зашито ось так. Бачите, ви просто кладете свою подушку і все. Вони, як мені здається, з такого ж, з такої ж тканини. Дуже приємне, до речі. Ну і такі дві резиночки. До речі, поки я знімала це відео, почався закат, і мені у сусіднє вікно воно відбиває. Напевно, треба було пізніше починати знімати. У мене залишається три речі, тому починаємо. Це не дуже зрозуміло так, але це лед-лента. У мене вже була колись лед-лента, але зараз я не користуюся. Не користуюся. Я замовила собі два метри, начебто. О, тут є пульт.
У мене вже є таких два пульти, чи три? Два, напевно. А я хочу кинути ці два метри собі під стіл, щоб він був такий підсвічуючий. Підсвічуючий. Ну, я думаю, бачили ви такі відео. Фото, відео я тут прикріплю, як це виглядає, і через те, що в мене тепер білий стіл, це буде виглядати дуже класно. Передостання річ, це знову ж таки лед-лента, але вже велика. Така пом'ята коробочка, але нічого страшного, головне, щоб вона працювала. Якщо та була в мене два метри, то ця вже п'ятнадцять. Я хочу її, скажімо так, кинути по площі своєї кімнати. Тут такий великий пульт. Як я пам... Ого! Як я пам'ятаю, коли я замовляла цю лед-ленту, вона має ще бути на управлінні з телефоном. Це також перевірю, вам засніму, покажу. Такий пульт великий. Просто я звикла до таких маленьких, як ось цей. Бо, я ж кажу, в мене вже була лед-лента, плюс у мене є така лампа кристал. І в нього також така, такий пульт. Отут такий прям великий. Я не знаю, можливо, тут ще є музика, але це дуже навряд чи, ну прям ну дуже. Ага, тут є вся інформація, така маленька інструкція. Ну, такими штучками я вже вмію користуватися. О, до речі, тут ще є наліпки, щоб ліпити до чогось. Ну, до чого ви будете там приклеювати. Можливо, вона тут є музика, тому що тут намальований значок, не видно, значок музики. Made in China. Така довгенька має бути. Боже, я вже в очікуванні, як це буде виглядати. Ну і останній наш лот – це штатив. Ну, дуже в нього пом'ята коробка, але то нічого страшного. У мене вже було два штативи. Зараз я вас також тримаю на штативі. Що сталося з цими двома штативами? В одного відвалилася ця штучка м'яка, телефон просто випадає з неї. Тут випала ніжка. Тут кудись я діла ось цю штучку, оця почала відриватися, і тут знову ж таки випала ніжка, але я її вже... Цей штатив, він не має <clears throat> в собі таких ніжок, що вони можуть якось випасти. Так, там ще є інструкція, треба її дістати. Ну і пом'ята коробка, звісно. Так, добре. Ой! Добре. Слухайте, ну виглядає він достатньо так солідно. Щоб зрозуміти, як ним користуватися. Ага, о! Дивіться. Ось так. Далі. Тут, напевно, треба розкрутити.
Что за человек?
Дуже багато разів я користувалася штативами, але з цим я якось ще не розібралася. Зараз подивлюсь і повернусь. На картинці показано, що цим штативом можна користуватися і як селфі-палкою. Тобто ви складаєте оці ніжки і можете користуватися ним як селфі-палкою. Слухайте, а він робиться таким достатньо великим. Ну, для мене це дуже зручно, тому що мені часто треба знімати на столі, з якогось місця. Але щоб не ставити великий штатив. І цей прям буду заміняти. Тут ще, як я розумію, є пульт такий маленький. Не знаю, як він працює, але з тим вже пізніше. Як він стоїть. О, до речі, він дуже добре стоїть. Я зараз засніму, звісно. І мені подобається те, що воно якось має ось так тримати. Тобто тут немає такої м'якої гумки, котра може відвалитися. Тут все по-іншому. Зараз покажу. Тут такі малюки, і воно якось працює. А, так, ось так. О, бачите? Сюди вставляється телефон і крутиш його, як там тобі зручно, як тобі потрібно. Клас! Дуже крутий штатив, дуже класна покупка. Напевно, цей штатив найкраща покупка з Тему, яку ми робили. А на цьому все. Це всі покупочки, які ми зробили в цьому замовленні. Це, звісно, не останні. Тому, якщо вам сподобалась така рубрика, я ще буду знімати такі відео. А на цьому все. Пишіть, як вам це відео. Всіх цілую. До нових відео!